Прийшли свічки для мишенят. Більше не буду у них замовляти. Обдурили. Ще зателефонуємо Ольгі, яка зробила це замовлення та залишила такий відгук. Замовлення зробила на сайті. Дивіться, як у нас вказано все на сайті. Свічка, навіть в заголовці, скільки штук орієнтовно в пачці, яка кількість, вартість. В характеристиках вказано повністю вага, довжина, діаметр, орієнтовна кількість та час горіння. Ольга каже, що це свічки для мишенят, і ми її обдурили. Зараз телефонуємо її.
Да.
Доброго дня. Олександр, Іконна Лавка вас турбує. Ви робили в нас замовлення, написали відгук. Хотів поцікавитись, що вас не влаштувало, бо ви пишете, що ми вас обманули.
Дрібнісінькі свічки прислали.
Але ж
Показували великі свічки, я замовила такі великі, а їх прислали дрібні.
Але ж дивіться, Ольга Миколаївна, ви замовили свічки на сайті в нас.
Ну да ж.
Так, то на сайті в нас дуже велика кількість свічок. Ви могли замовити будь-які, могли і більше замовити. Але замовили саме такого розміру 16 сантиметрів.
І що мені з ними робити? З цим дріб'язком? Що з ними робити?
Ну, я не знаю, якщо вас не влаштує, ви можете обміняти їх, повернути нам, ну, без проблем. Діло ж в тому.
Так ставлю тепер, де бачу, там і ставлю. І що, цієї свічки хватає на 15 хвилин. Це таке.
Ні, ну да, то діло в тому, що ви ж саме замовили цю свічку, ви могли замовити того розміру, який вам потрібен.
Я бачила, Та наче ж я такою замовляла.
Ні, 16 сантиметрів, яка вказана на сайті, ви таку і замовили її. Ми вам її відправили.
Замовляти не буду, не буду більше замовляти.
Ну, ви можете замовляти, тільки ж замовте ту, яку вам потрібно свічку.
Я буду в інших замовляти.
Ну, дивіться, просто ви так написали, що ми вас обдурили. Ви ж розумієте, що це читають інші люди.
Показали велику свічку, демонструйте манюні свічки.
А де ми показали, скажіть, будь ласка.
Ну, жіночка там, дівчинка молодесенька, демонструє здорову свічку, таку 18-20 сантиметрів.
То в нас такі є свічки, звісно, ви могли ж замовити таку свічку.
Замовляла собі, да.
Ні, дивіться, Ольга Миколаївна, ну ви замовили свічку 16 сантиметрів, ми вам її відправили. Ми ж вам.
Що треба зробити вам, щоб ви від мене відстали?
Я, повірте, я до вас не пристаю ні в якому разі. Я просто хочу розібратися в ситуації, що ви вказуєте, це ж ну читають люди інші. Ви пишете, що ми вас обдурили. Ви нажали кнопочку «Купити» саме на цій свічці, яку ви обрали, і ми вам відправили. У нас більше 300 позицій свічки. Ви могли обрати якусь червону і сказати, що ми вас обдурили, бо ми показували її. Ми показуємо щодня велику кількість.
Да, ми без проблем вам обміняємо чи повернемо на ту, яку вам потрібно. Ну, так писати, що ми вас обдурили. Ми 10 років працюємо над тим, щоб задовольнити кожного клієнта, і просто через вашу помилку ви вказуєте, що ми вас обдурили, ну, на весь інтернет. Ну це ж неправильно.
Що вам треба зробити? Що мені треба зробити?
Та ні, ну нічого не зробити. Ну просто те, що ну, так негарно, ну негарно так на людей говорити. Я ж кажу, що зробити? Ви можете.
Тому що я заплатила гроші за велику свічку, і я хотіла, що я велику свічку, а я отримала дріб'язок, який не знаю тепер куди діть.
Каже, що ми не вміємо.
Склала воно тепер в цей, буду палити, а що?
Отак от. Бачите, як буває ситуація, і хочеться, намагаєшся людині донести те, і все одно в деяких випадках роблять нас крайніми. Сайт Іконна Лавка, більше 300 видів свічок, замовляйте, з радістю вам доставимо.